Говорити тяжко.
До мобілізації Дмитро порався по господарству у рідному селі на Волині, а далі три місяці на передовій. Біда спіткала його біля села Кримське на Луганщині десять днів тому під час оголошеного затишшя.
Там вони розслабилися, віддихали, вже ж перемир'я це все. І тут з трьох сторін, каже, їх почали це розстрілювати.
У палаті, яка колись називалась генеральським люксом, двоє таких товаришів по нещастю – Дмитро та Віталій, обидва волинянина, поранені теж майже одночасно.
Оба бойца получили минно-взрывные ранения черепа и головного мозга.
Віталій у футболці «Я не здамся без бою», страждає від тріскучих головних болей. У нього гнояться рани, потрібні постійні перев'язки. Дмитру осколки з голови спершу виймали під час операції у Харкові. Повторно зробили цього понеділка. Вже у Києві. Успішно.
Кістку пуля пробила, і ці кусочки від кісточки потрапили в мозок. І це вони їх витягали.
Він вже психологічно зломаний.
У нього паралізовані ліва рука і нога.
Все делаем медленно. Пальчики на себя и на себя. Две ножки одновременно. Левая.
Він майже не може говорити. Дефекти мови будуть проходити дуже повільно, кажуть лікарі.
Это восстановление головного мозга, а процесс достаточно медленный. И до полугода, и до двух лет бывает.
Молимося в цій церкві, і батюшка нашого села теж.
І не перестають вклонятися незнайомим людям і волонтерам, які уже традиційно миттєво здійснюють бажання.
Що потрібно? Сказала, що потрібно кофту, ми таку привезли йому, треба, щоб розстібалася, бо рана на голові. Ще не пройшло десять минут, вже спортивний костюм новенький, з етикеточкою. Йому розірвало телефон на цьому, на війні. На Миколая подарили телефон.
Волонтери, які працюють у госпіталі, вже його по-новорічному облагороджують і просять українців проявити активність.
Люди сейчас заняты подготовкой к праздникам и стали больше думать о своей семье. Может быть, немножко меньше думают уже о других людях.
Наразі у центральному госпіталі на волонтерському складі не вистачає елементарного – води, спортивних штанів, чоловічої білизни, станків і бритв. Натомість люди несуть ялинки та цукерки. Волонтери вже не знають, що з ними робити.
Давайте нести поменше цукерок, поменше печива. Отримати отакий, скажімо, персональний подарунок, я вважаю, це більш доречно. І вони дуже раді, коли їм дарують футболки з національною символікою. Ми з острахом чекаємо, коли нам будуть нести сюди кастрюлі з олів'є. Тому, якщо можу я звернутися до наших бабусь, жінок, будь ласка, давайте олів'є обмежимо в цьому році.
Просто бійців воно буде спокушати, а у багатьох тут лежачих строга дієта і зовсім не новорічний настрій.
Мені все рівно, <laughs> скажу чесно.
Сергій із березня не був удома. На війні. З відкритою черепно-мозковою травмою з-під Донецького аеропорту потрапив до шпиталю у жовтні. Тут прикутим до ліжка і проведе цей рік.
Я навіть не хочу аналізувати цей рік, тому що, ну, він став чорною Чорним пятном для України, для мене.
Проблем із Новим роком ніяких немає.
Новий рік їм забезпечать волонтери, щоб хоч трошки загоїти душевні рани. На вівторок тут готують великий концерт, а тридцять першого – шпитальний карнавал.
Волонтери дійсно зроблять такий летючий десант по палатам і поздоровлять всіх бійців, які залишаються і вимушено будуть святкувати тут Новий рік. У нас буде Дід Мороз, у нас буде Снігурка, у нас будуть білочки, зайчики, сніжинки, шампанське.
Не знаю, напевно ж теж будуть нести вам сюди.
Ви знаєте, мабуть, будуть нести. Я не певна, як ми можемо це обмежити.
Ольга Петрів та Максим Петраков, П'ятий канал.